Привіт, друзі! З вами знову книжкова читальня. Як з'явився віночок? Жили були в селі на околиці Києва дівчата-подружки. Дружили вони з самого дитинства, постійно гралися разом, пасли худобу, співали пісні. Та найбільш за все вони любили збирати квіти. Перша дівчинка полюбляла маки, друга – ромашки, третя збирала барвінок, четверта – мальви, а п'ята – волошки. І якось раз в село до подружок приїхала нова дівчинка Оленка. І всі одразу захотіли з нею подружитись. Цілий день дівчатка бавились разом, а надвечір, коли настав час розходитись по хатах, кожна з подружок захотіла подарувати Оленці свої улюблені квіти. Коли квіти опинились у дівчинки в руках, то утворили собою неймовірний букет. Оленка подякувала своїм новим подружкам та почала по черзі сплітати квіти між собою. Через деякий час у Оленки в руках були квіти, сплетені у коло. «Що це ти зробила?» – запитав хтось із подружок. «Я назву це віночок», – відповіла Оленка. «Я маю ідею, як його можна прикрасити», – вигукнула одна з подружок і вплела у віночок кольорову стрічку. «Та він став ще красивішим», – зауважила Оленка і вдягнула віночок собі на голову. Наступного дня подружки вчили плести віночок усіх охочих. І з тих пір віночок став традиційним головним убором для кожної україночки. Всім до зустрічі!